Станом на зараз це виплати, які стосуються сімей, які отримують державну допомогу малозабезпеченим, одинокі матері та батьки, які мають допомогу на дітей, а також сім'ї з тимчасовою допомогою на дітей, якщо інший з батьків не сплачує аліменти. Головна умова зараз для отримання базової соціальної допомоги – це єдиний критерій, що людина на момент подачі заявки в Дії має бути отримувачем як мінімум однієї з трьох перелічених соціальних допомог. Критерії малозабезпечена родина, ну, його немає. Дія отримує інформацію з єдиної системи соціальної сфери, там є всі необхідні дані, наприклад, чи отримує конкретна людина одну з цих трьох видів допомог або ні. Якщо так, то, то користувач, звичайно, може подавати у Дії заявку на отримання базової соціальної допомоги. Дія – це яскравий приклад того, як цифровізація в сучасному світі може суттєво спростити життя будь-якому українцю, причому абсолютно в різних життєвих ситуаціях, від підготовки дитини до школи. Нагадаю, що перед початком цього навчального року ми запустили пакунок школяра, і батьки першачків можуть отримати п'ять тисяч гривень, до реєстрації авто чи отримання довідки. Так само і з базовою соціальною допомогою ще до недавнього часу багато українських родин витрачали купу зусиль для того, щоб оформити допомогу від держави. А зараз ці послуги будуть об'єднані і перенесені в Дію, де кожна людина може без черг, поїздок до державних органів буквально за кілька кліків та хвилин оформити базову соціальну допомогу. І у нас виходить, що одна заявка замінює п'ять поїздок до державних установ.